Добрий день усім. От засніму вам огляд продуктів, цін на продукти в А Т Б. На деякі продукти є акції. І от покажу вам чек, що по чому. От такі от ціни на продукти. Можете поставити на паузу і подивитися, що по чому. І от по картці А Т Б, як завжди, знижка чотирнадцять гривень. Додаткова. Це тільки у тих, хто є карточка А Т Б. Потім дивимося, що тут у нас по чому. Спочатку булочка, день у день бутербродна. Це оця така. Тут їх чотири штучки. Можна робити такі гамбургери. І от такі чотири штучки двадцять п'ятдесят. Потім гурман, чи захотілося кабачкової ікри отакої. Гурман, ікра з кабачків, стерилізована літня, сорок чотири сімдесят, там чотириста сорок грамів. Огірки. Огірки у нас зараз по сто вісімнадцять отакі. І дві штучки у нас вийшло на тридцять дві гривні. Сметана Рудь двадцять один відсоток, тридцять п'ять гривень. Лаваш своя лінія. Хочу зробити таку шаурму. От лаваш взяла. Лаваш дев'ятнадцять сорок. Потім банан. Банани кілограм п'ятдесят вісім вісімдесят п'ять. Оці дві штучки вийшло двадцять сім гривень. Потім насіння соняшника, отаке Сан Санич. Не солене, солене я не люблю. Отакий у нас насіння сорок чотири шістдесят. Потім мікс салат. От хочеться вже весняних такої зелені. Тут і рукола, і шпінат. В общем, мікс такої зелені коштує шістдесят дев'яносто. Тістечко заварне з кремом. До речі, на нього була акція. Отакі дуже класні тістечка. Хто не пробував, спробуйте. І ця коробочка, там вроді десь шість штучок отаких е, пірожин, тістечок сто тридцять дві гривні. Це акційна ціна. Потім сир напівтвердий Маасдам, такий нарізаний, е, коштує у нас п'ятдесят п'ять дев'яносто. Четвертина куряча ще, отака от копчена взяла, захотілося мені, можливо, до бутерброда використаю. От, або на шаурму. Четвертина сімдесят дев'ять шістдесят.
От цукерки своя лінія, отакі з насіннями. Цукерки сто двадцять три гривні кіло, дев'ятнадцять гривень. Оце стільки там шість штучок. Потім рідина для зняття лаку, ще таку взяла з алоє вера. Рідина теж була по акції шістнадцять двадцять вийшла. От, і от це у нас така закупочка на майже шістсот гривень. Теж можете ще раз подивитися. А ще от взяла, ну це вже на В Т Б, отакі зрази з капустою по сто тридцять п'ять гривень, щось там кіло. От такий цілий пакетик зраз, щоб самі, самі не ліпити. Взяла готові. Зразу з капустою, там можна було з лівером або з м'ясом ще взяти на вибір. От такі покупочки в мене сьогодні. Пишіть, які ціни у вас на такі продукти. І цікаво, чи можна у вас на п'ятсот сімдесят чотири гривні, от майже на шістсот гривень в ваших країнах, в ваших містах закупити от такі от, закупити такі продукти приблизно хоча б, от цікаво. Все, всім бажаю чудового, гарного дня, гарних покупок і чудового настрою. Пока-пока, до зустрічі!